Усередині нас живуть усі фігури, які ми зустрічали: батьки, бабусі, дідусі, друзі, колеги, навіть однокласники. Ми носили в собі цілі історії, ілюзії, сценарії, дивимося на світ крізь них, як через лінзу. Ми створили власний ілюзорний світ, і так спостерігач впливає на спостережуване. Наші близькі хочуть, щоб ми дивились на них з любов'ю. Я теж не проти, але чи вміємо ми любити? Виховання навчило нас іншого: не любити себе, щоб керувати, контролювати, впливати на нас. Ми ростемо, шукаючи любові назовні, замість того, щоб створити її всередині. Ключ простий і водночас складний. Полюби себе, і тільки тоді можеш полюбити по-справжньому інших. Створи в собі джерело любові. Не партнер стає твоїм творцем, не близький, а той, хто дав тобі життя. Творець, який любить нас без умов і причин. Але чи може твоє тіло пропустити цю любов? Чи достатньо його смуга пропускання? Часто ні, бо є історії, що зберегли біль. Колись контакт з божественним коштував надто дорого. Ти не згодна з долею своєю або з долею близьких. Ти намагалася стати на місце творця. Любов не приходить ззовні, вона народжується всередині, коли ми дозволяємо собі знову відкритися.